У тиші між світом живих і світом снів сидять вони, мойри. Три постаті у темних шатах зі світлом у руках. Вони тримають у руках долю кожної душі. Одна молода, з очима, повними ранкового сяйва, вона пряде тонку золоту нитку життя, народжуючи час. Інша зріла, спокійна, із поглядом, що бачить усе. Вона міряє нитку, знаючи, скільки світла відведено кожному. Третя стара, з волоссям білим, як попіл. Її ножиці блищать у тьмі, мов місяць над долею. Вона мовчки перерізає нитку життя, коли шлях завершується. Їхні обличчя без жалю, бо вони не судді, лише порядок. Навіть боги схиляли голови перед тим, що вони ткали. Кажуть, що нитка людини світиться, поки її серце пам'ятає любов. А коли згасає, тиша повертається до Мойр. Бо все, що ми називаємо випадковістю, лише їхній подих у вітрі.